Святого Миколая часто називають чудотворцем, бо він справді творить дива. А у ніч на шосте грудня він розносить подарунки усім дітям. Дитинство Миколая. Микола народився і жив у місті Патара у Малій Азії у двісті вісімдесятому році у багатих і чесних батьків Феофана і Нони. А дядько Миколая був єпископом Патарським. Юнак зростав у люблячій родині, але його глибоко засмучувала убогість та бідність городян. Він, як міг, допомагав бідним сім'ям, дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостиною, уночі Микола розносив їжу, солодощі, одяг та лишав їх на порогах будинків бідних людей. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього та зізнавалися у своїх бідах. Ще з юності він став батьком для сиріт, милостивим подавцем для бідних, помічником у горі утішником. Микола залишив світське життя і пішов служити Господу. Після смерті батьків продав усе майно, а гроші роздав бідним і жебракам. Сам же Микола відправився паломником в Палестину, а коли повернувся, то став священником, згодом і єпископом. Після смерті Миколай опинився на небі, а в ніч на шосте грудня він спускається з небес і розносить дітям подарунки. Історії про Миколая. Миколай і три мішечки золота. Якось давним-давно жив Микола з досить забезпеченої сім'ї, але при цьому не цурався бідним і допомагав чим міг. Та ось одного разу він дізнався про одного нещасного селянина, який збанкрутував. У того бідолахи було троє доньок на виданні. У ті далекі часи без приданого неможливо було вийти заміж, тому донькам того селянина довелося б дуже тяжко працювати. Зглянувся Микола над нещасними дівчатами і вночі, пробравшись до їх двору, вкинув у вікно їх будинку три мішечки із золотом для кожної з доньок. Ось так Микола, будучи ще священником, врятував дівчат від тяжкої долі. Миколай і його маленький друг. Мало хто помічав, на картинках Святого Миколая часто зображують не самого, а з чотириногим другом. Цей ослик непростий, у нього золотиста вовна. Але все ж він був земної породи. Він завжди супроводжував Миколу Чудотворця і допомагав розносити смаколики та подарунки дітям. Миколай і його чарівна книга. Кажуть, вдома в Миколая є чарівна книга. У ній все записано та про всіх. У ній є погані та хороші справи, які за рік зробила людина. Тому говорять, якщо ти протягом року себе погано поводив, то подарунка від Святого Миколая ти не отримаєш. Але Святий Миколай є дуже добрим, тому варто лише попросити щиро вибачення, і він пробачить всі лихі вчинки. Також варто попросити пробачення у всіх тих, кого образив. Якщо твої почуття будуть щирі, і ти справді усвідомиш свою погану поведінку, то тоді можеш просити у Миколая для себе подарунок, і він виконає твоє побажання. Цікаві факти про Святого Миколая. Уже у два роки Микола знав усі букви, а у три навчився читати по складах. Він сам вибрав собі вчителя, підійшовши до помосту, де торгували рабами. Він узяв одного з рабів за руку. Цей раб виявився сином багатія з Сирії. Він знав три мови і сповідував християнську віру. Цей раб був хрещений під ім'ям Іоанн. Збереглося досить багато легенд про чудеса Миколая. Наприклад, коли в місті Міри настав голод, То святий Миколай з'явився перед італійським купцем та поклав йому в руку три монети і наказав, щоб за ці гроші до міста спорядили корабель із житом. Листи до Миколая. До сьогоднішніх днів збереглася традиція писати святому Миколаєві листи. Діти пишуть у листі святому Миколаєві, що хорошого цього року вони зробили, не забувають щиро зізнатися у своїх поганих вчинках. Потім просять Миколая про подарунок. Святий Миколай має виконати це побажання у ніч на шосте грудня. Він спуститься з небес і подарує дитині бажаний подарунок. Веселого вам свята!